Терористи не знижують інтенсивність пострілів. За минулу добу вони гатили по наших військових шістдесят разів. Використовують бойовики здебільшого важку артилерію, яку так і не відвели від лінії зіткнення. Найгарячіше вчора було у Пісках і Широкиному, а також біля Авдіївки і Опитного. По Широкиному противник вів масований обстріл. Упродовж двох годин по селищу стріляли із гранатометів і артилерії.
Да, блокпост, который держит русские.
У результаті був поранений боєць батальйону Нацгвардії «Донбас».
Все нормально, все.
Він наразі знаходиться у лікарні.
На Донеччині бандформування тричі обстрілювали позиції сил АТО із артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри неподалік Авдіївки, двічі в районі Широкиного. По наших позиціях поблизу селища Широкине ворог також двічі застосовував артилерію калібру сто двадцять два міліметри. Із такого ж озброєння злочинці вели вогонь по опорних пунктах поблизу населених пунктів Опитне і Водяне.
Піски в результаті жорстких обстрілів наразі схожі на пустелю з пустими розбомбленими будинками. Ці кадри з населеного пункту опублікував батальйон «Київ-один». Піски наразі одна з найгарячіших точок на Донбасі, і вогонь бойовиків там лише посилюється. По населеному пункту стріляють з важких гармат та реактивної артилерії. Лише за вчорашній день позиції наших бійців у ньому двічі обстріляли з мінометів, автоматичних гранатометів, крупнокаліберних кулеметів, снайперської та стрілецької зброї. Людей на вулицях немає. Піски перетворилися на селище-привид. Інтенсивні обстріли були також і в районі станиці Луганської. Там позиції наших військових противник обстріляв із зенітної установки, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Крім того, бойовики знову почали обстрілювати мирні населені пункти.
Злочинці знову вдалися до обстрілів населених пунктів. Так, з двадцять другої тридцяти до двадцять другої п'ятдесят мінометні обстріли зазнала східна околиця населеного пункту Чермалик. А з двадцять третьої години до двадцять третьої тридцяти незаконні збройні формування випустили десять мін із вісімдесят двохміліметрового міномету в напрямку Ленінське.
До трьох тисяч бойовиків і десятки одиниць бронетехніки наразі дислокуються на Маріупольському напрямку, північніше Новоазовська. Їх лави постійно поповнюються через Тельманове. Також нові російсько-терористичні війська разом із бронетехнікою прямують через Макіївку до Єнакіївки і Горлівки. Крім того, терористи продовжують посилювати свої угрупування біля Луганська. Лише за добу на північ від міста противник направив сімдесят осіб підкріплення та гради. Із Брянська до Первомайська перекидають бронетехніку, в тому числі танки.